Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру. Якийсь там той Prison Escape Simulator. Отак. І там ще якісь два слова. Ну, в общем, побіг з в'язниці. Втеча з в'язниці. Ось так буде правильніше. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую ознайомитися, щоб розуміти, що почалося, що і як. А в нас зараз поки що кінець обіду. Ми взяли нове завдання в цього віп-боса. Там йому щось потрібно принести, я вже не пам'ятаю. А, запальничку, точно, запальничку нам треба принести йому. Тут якась гра, ну це таке, все вже. Кінець обіду, що там уже, їсти мені більш не дадуть, я в нього завдання взяв. Планую, що в мене також був ось такий золотий унітаз. Так, все, кінець обіду. Ну все, йдемо тоді той. Що нам більш нічого не потрібно. Чекаємо, поки прийде охорона і нас закриє. І будемо далі що робити? Ну, копати будемо далі. Ми і цим і в попередній серії займалися. І зараз цим займаємося. Будемо копати. Ти нічого не задумав? А, точно, точно, точно. Так, продати ті. Погодитися, що? Що мені залишається? Тільки погодитися. Я знову побачу тебе в каналі через 30 секунд. Знову той стандартний текст. Так, стоять вони. В позі такій. Давайте, показуй. Ну все як завжди, все як завжди. Що мені, мотузка це таке? Це дорого. Дорого. Енергія. Це також все дорого. Ну давайте купимо молока. Давай. Викличу я охорону одразу. Давай, зачиняй двері. Так, що ми тут? Починаємо знову це копання. Знову копати. Так, беремо наш інструмент. Ми, як би мовити, діти в пісочниці. Наш інструмент лопатка. Так, берися, давай. Банка нам не потрібна. Нам потрібна поки що запальничка. Також, якщо вам сподобалося відео, гра чи взагалі що-небудь, то коментуйте, пишіть. Все читаю, на всі відповіді відповідаю. Нічого собі, тут якась... Та давай берися вже. Сигнальний пістолет. Нічого собі таке. Так це б таке взагалі не продавати.
Так, якесь завантаження. Так, що у нас тут? Ну таке щось малувато. Закриваємо, тому що ну, енергії немає, а що тут робити ще? Це ось ми несемо. Змиваємо оцю землю. Так, прочищаємо. Як там взагалі та каналізація тут ще досі не забилася десь там? Так, повернеться. Давайте його одразу викличемо. Чому будемо чекати ці 20 секунд? Давай. А, точно. А, ну ладно, все так все. Давай, продати. Погодитися, потрібно накоплювати. Давай, я беру. Та йди, йди, йди вже. Все як завжди, все як завжди. Поки що так. Рутинно, звичайно. Так, що нам потрібно? Це спочатку нам потрібна енергія. Це 100% нам потрібна. Максимальна енергія, це таке все. Сила копання, ківш цей. Мотузка. Ну, добре. Поки нічого не буде, будемо накоплювати. Давай, вже йди. Іди, йди. Цієї гри в стимі позитивні відгуки. Я не розумію, на що тут позитивні відгуки, поки що ми займаємося тільки копанням і більш нічим. А що тут позитивні відгуки? Я щось, ну таке, не дуже розумію, що тут. Опа, що це таке у нас тут? Ліхтарик. Добре, ліхтарик. Поки не дуже зрозуміло, за що тут позитивні відгуки. Мило. Мило нам не потрібне. Так, копати, копати, копати. Опа, що це в нас тут? Так, розвідний ключ. Коли ми вже докопаємося хоч куди-небудь? Знову це завантаження якесь, їдальня якась. Нічого собі, ми як спайдермен на вірьовки так рухаємося. А що буде, наприклад, якщо ми не сховаємо цей інструмент? Нас його заберуть, і тоді нам що? І що в нас взагалі заберуть? Так, давайте все-все викладемо.
Що у нас тут є? Це все таке. Так, давай. Так, продовжуємо. Трохи відволікся. Так, ти нічого не задумав? Та нічого, ти постійно це питаєш. Погодитися. Давай. Ой, да-да-да-да-да. Ну, в общем, таке. Лутаємо. Лут, лут, все. Давайте, що там? Так, мені ця мотузка не потрібна, дорого. Сила. В принципі, нащо за це тратити? Там покачатись можу. Енергії це потрібно 100%. І давайте копання візьмемо. Все. Ось так ми поки що той будемо якось ополоником копати. Все. Так. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі копати. Так. Копаємо. Що це у нас тут? Бінокль. Копаємо бінокль. Копаємо бінокль, да. Так, копаємо, що тут у нас далі. Опа, що це у нас таке? Мило? Чудово мило. І знову мило. Да. Так, ну що. Поки нічого такого. Хоч тут уже динозавр знайдеться. Опа, що це у нас тут? А я прогавив. А, гумова качечка, їдальня якась. Дивитися. Такий переклад. Так, ну все. Полягали спати, я докопую. Завантаження якесь. Все, закриваємо. Кладемо. Викидуємо. Запальничку ми так і не знайшли. Так, ось це ми. Так. Давайте прочистимо його. Нічого в нас немає, тому ми все це викладаємо сюди. Навіщо там воно? Там потрібно нам І все. Дістати інструмент. Спати. Лягаємо спати та і все. Хай та охорона приходить, що вона там дивиться. Опа, супець нам. Поїли, майже заправилися енергією. О, нам листа. Прочитати. Щодо складу, маю трохи інформації. Попередній комірник посварився з прибиральницею Доротою і зник безвісті. У місті кажуть, що його вбили, але тіло досі не знайшли. Тому із ключем є проблема, але ти точно скоро його знайдеш. Так, комірник посварився з Доротою, напевно, ця й Дороті й забрала, можливо, його собі. А що там от подивитися? А, там отак стіна збоку, і потім іде... Що тут таке? Там панорамні вікна чи що? А що в мене тоді так? А вмитися можна? А що це тут за використати? Статистика, пото, спритність, ємність, повага у в'язниці знижується. Так, давайте. А, можна покопатися було, а я оце протрендів і вже, напевно, не встигну. Да? Добре. Давай. Давай, давай, давай. Та давай уже, що ти? Ого, ти хорошо, хорошо. Так, погоджуюся, тому що, а що ти? Давай, забираємо. Іди, очкарик. Так, давайте, пропонуйте, пропонуйте. Так, мотузка фігня. Це також, я не знаю навіть, якщо хліба, не потрібно мені нічого. Це також дорого. Це... Ой, я навіть не знаю, що мені, нічого мені не потрібно. Все, давайте. Іди уже. Закривай двері, я буду копатися. Давай. Все, зачинив він двері. Я продовжую свою роботу. Що нам ще залишається? Ми вже так, ну, доволі непогано, напевно, викопали. Так, давайте далі копатися. Отак по кругу пройдемося, поглянемо, що в нас тут таке. Кубок якийсь. <coughs> Так, вибачте. Ліхтарик. Якийсь кубок. Оце ж кубок цей, можливо, буде потрібний тому віп-босу. А ми як його я буду? О, є! Ура, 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 ура! Все. Останнє те, що шосте.
Шосте в нас. Ага, і мило. Все. Так, зачиняємо двері. Сховати. Оце ми сюди кладемо. Так, кладемо, кладемо. Так, викладемо, давайте, ну. Ой, кубок, це взагалі супер було. Так, шосте там. Ми скільки ми ще. Ну добре, все, все, все. Тоді не будемо, значить. Це треба запам'ятовувати, що я там викладати. Так, давай. Шуруй сюди. Мені потрібно продати. Ну, кубок, ну взагалі кубок. Сподіваюсь, що він не буде потрібен. Я почув якийсь шум. Та який ти там шум почув? То те шум в вухах. Сходи до лікаря, провірся. Те шум в вухах. Так, єсть все, давайте. Так, що мені потрібно? 100% це енергія. Давай, хліба навернем. Ну ти те поставки, я дивлюся, хліба, хлібобулочних суперські. Так, що тут? Гантеля ця. Це от. Ця мотузка, я навіть не знаю. Давайте хоча б гантелю вже купимо тоді, чи що. Отак от. Хай хоча б гантеля вже буде. Там до обідньої перерви чи що там. Ну добре, не будемо його вже кликати раптово. Так, неочікувано. Тому давай, все, зачиняй двері, вали, вали. Все, копаємо далі. Копаємо, копаємо і копаємо. І знову копаємо. Так. Ага, о! Ще одна запальничка, добре, поки не будемо її чіпати. Можливо, тут ще щось буде. Завантаження. Ліхтарик. Копаємо, що тут іще є. Так, давай, давай, давай. Що це? Мило, я так розумію, так? Так, мило. Старі монети. Що тут ще? І наостанок якраз заберемо ту запальничку. Ого, срібна монета. Нічого собі. Так, все. І дев'яте. Все, давайте нам. Зачиняємося. Прибираємо за собою. Так, ось так. Так, пробиваємо.
Так, чудово. Значить, викладаємо. Оце все ми викладаємо. Там воно дев'яте. І два в нас залишилося. І два залишилося. Ну добре, нехай буде два залишилося. Так, давай. О, ми їсти купувати не будемо, тому що зараз ми з ним потрендим. Віддамо. Через 30 секунд. А як це вийти і потім... Та ні, ніхто не двигається. Ніхто не рухається, тому що зараз обідня перерва. А обідня перерва... Добре. А в мене і так відкрито, я можу вже виходити, так? Чи не можу? Ну добре, не будемо ризикувати. Можливо, це так співпало. А я зараз такий вийду і він такий, куди вийшов? Хто Давай, ти відкрий. Не споять, не закрий. Перерва, час їсти і вправлятися. А що, я не можу тут полазити, ні? Добре, так. Дати йому предмет. Я маю для тебе роботу, зацікавлений? Та звичайно, звичайно. Розвідний ключ. Скільки попадалося цих розвідних ключів. Ой. Скільки їх було, а він оце зараз мені. Так, давай, мать. Їжі насип. Ну таке, малувато. Що тут? Заграти за одну? Та ну за одне. Тільки прокекати, а я не розумію, навіщо вони взагалі ці долари потрібні. Грати три карти на... Давайте хоча б спробуємо, поглянемо, що це таке. Ставка одна. Ну давай. І що? А, мені просто обрати чи що? Ну давай оце оберемо. А що я? Я не розумію навіть, що тут треба робити. Три карти. І що мені потрібно вибрати з тих карт? Здоровий Бен. Давайте покачаємося. Так. Давай, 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 давай. Опа, непогано. Збільшує на 2. Що тут? Ми нічого не можемо взяти? Так, а порозмовляти з ким-небудь. Алло, можна порозмовляти? Куди тут ще можна піти? Що тут? Тільки оце і все. А можна ще супчика? Ти вже повечеряв. І тут, що тут взагалі? Та тут взагалі, я так розумію, напевно, тільки прокекати гроші. Купити енергетика за 3 долари. Підвищуй ставку, обміняти те на те.
Цей склад відкрити немає, потрібен ключ. Сюди потрібний ключ. Везде все зачинено. І чим його відчиняти, не зрозуміло. Він якусь про прибиральницю якусь розповідав. Таке, звичайно, щось. Ну добре, все. Обідня перерва закінчилася. Всі йдемо. Що з ними ніяк не... А, вони... Ну добре. Там так взагалі не видно, взагалі не видно. Да? Оце так він підходить, такий, ой, та то так потрібно. Чуть-чуть туди сміття надуло. Так. Так, продовжуємо. Нічого не задумав. Отримати туалетний папір. Давай туалетного папіру нам. Скільки? 6? Ну, 6 так 6. Так, що мені потрібно? Мені потрібно в першу чергу злакові. Це супер. Це лопата не вистачає. Це не вистачає, на це не вистачає. Мотузка таке щось, я не розумію, навіщо вона взагалі потрібна. Давай, охорона. Все. Пішов, пішов. Так, ну зараз до нічної тиші докопаємося. І все. Так, нам потрібно розвідний ключ. Розвідний ключ. Старий. Срібний ідол. Нічого собі. Нічого собі срібний ідол. Отак якісь пам'ятки архітектури, скарби вже знаходимо, чи що? Ти своїм розвідним ключом. Навісний замок. Давайте його не будемо поки що. А що, ну не лежатимеш тут. Ну запальничку вже все, вже запальничка не потрібна. Запальничка вже не потрібна. Що це тут, берися? Воно хай тут так просто лежить та і все. Навіщо мені його брати, якщо воно потім О, це ми взяли не те, що потрібно. Ну добре. Так, покопаємося ще, щоб так би мовити. Все. І останнє. Все, давай, давай, давай. Швиденько, швиденько, швиденько.
Так, ах ти! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, за 20 секунд. Все, там розвідний ключ є, тому ми можемо тут не паритися, все як викласти. Так, все чудово. Все чудово. Ну, охорона, ти де? Та почув там. Давай мені швиденько. Нічого собі, 134. Так, і що нам взагалі потрібно? Що б нам таке взяти? Гантеля, 300 кількість енергетиків, мотузка я навіть не... Оце, це нам 100% потрібне. Копання. Ну, давайте, я не знаю. Ну, давайте цю мотузку вже візьмемо. Там уже ми глибоко, так би мовити, прокопалися. Нам потрібно вже швиденько це все вибиратися звідти. Тому нехай вже буде. Тим паче воно саме дешевше було. Так, все, давайте. Обмінюй на щось, що збільшити свою максимальну... А, це список як то завдань максимальної енергії. А я як то взагалі не звертав на нього уваги. Розвідний ключ, тут цих розвідних ключів. Навісний замок. Копаємося далі. Щось він вже занадто ми сильні і сильно швидко він приходить. Опа. Їдальня. Ось це. Давайте оце так обчухраю. То воно якось негарно. Можливо, там щось і знайдеться ще. Опа, тут ще навіть так збоку щось може бути. Так, давайте, давайте. Що тут іще? Качечка, гумова качечка. А, ось суп ось. О, іще один кубок. Так, швиденько все копаємо. Ну, начебто швидше, а може й не швидше. Так, давай швиденько ми це викинемо.
Швиденько це змиємо. Давай, ну чого ж ти не забруднився? Так, давай, поки немає. Поки немає. Чому ми не можемо покачатися? Збільшити свою максимальну... Обмінюю на що, щоб збільшити свою максимальну... Що треба обмінювати на максимальну? Максимальну енергію ми можемо отримати, якщо... А, обмінюємо туалетний папір. Так, ми все зробили, а то охорона йде, а я тут такий стою, лялякаю. Так, давай, погоджуюся. Супер. Я вже можу одразу виходити, так? Ну, супер, значить можу, так і можу. Швидкість підйому та руху. Тобто я можу швидше бігати. Максимальна енергія. Ну давайте максимальну енергію. Нам кажуть, що ми... О. Копаю вниз на 3,5 метри. Ну, ще, напевно, такого немає. Ми ще так довго не копалися. Так, все, давай, зачиняй. І що, давайте ми ось на цьому, напевно, і закінчимо. Так, таке, ну, нуднувато. Поки що нуднувато. Я не знаю, як там буде далі. Але поки що таке. Ми копаємо, купуємо, копаємо, купуємо. Нічого більш взагалі такого не відбувається. Тому ось так. Дякую за увагу. Дякую всім, що додивилися до кінця. Всім до скорої зустрічі.